Він був який такий дуже мовчазний, спокійний, врівноважений, якби, ну і веселий такий чоловік, компанійський. Він був е, столяр, гарний дуже столяр, і в нього були золоті роки в столярстві і так в всіх справах він. Він все міг, в нього все горіло в руках, якби. Такий був цей він, майстер. На війну він потрапив, ну, якби цей, по мобілізації, якби добровольно, добровільно пішов на захист. Сім'я така, що вони один за одного, якби герої були, любили одне одного дуже. Сестра любила його дуже, він любив сестру і дітей. Любили. Він загинув в Часів Яр. Ноги відірвало, якби цей, поранені ноги не врятували.
Брат, який залишав мені цукерки колись в дитинстві. Людиною, яка завжди допомагала, яка колись зробила мій перший велосипед, заклеїла колеса. На цьому велосипеді я навчилася їздити і стала чемпіонкою світу з велоспорту. І він зробив мені цей перший велосипед, який залишав для мене найсолодші цукерки, коли я була маленька і приходила в гості. Це дуже важко проводжати когось, кого забирає війна. Він пішов, і за ним впав світ. В нього є і діти, двоє дітей, і дружина, і мама, і сестра. І у всіх в них впав світ. Я не знаю, життя більше немає, особливо для таких близьких людей, як вони.